Про українські рушники та вишиванки знають повсюди. І в Україні, і далеко поза її межами. А от про ляльку-мотанку інколи не знають нічого. Перші вузликові ляльки, їх ще називають мотанки, з'явилися приблизно понад 5 тисяч років тому. Мотанка – символ добра та благополуччя. Сама назва мотанок походить від поняття мотати. Загальний вигляд такої ляльки представляє собою фігурку людини, як правило, жіночу або дитячу, виготовлену з шматочків тканини, частини тіла зв'язані вузликами. З історичних джерел відомо, що перші прототипи мотанок на території України з'явилися на стоянці в Чернігівській області. Особливими українські мотанки робить те, що є образи жіночі або дитячі, чоловічі йдуть як доповнення.